Російська армія вкотре накрила вогнем Донеччину. Найбільше постраждали Костянтинівка, Покровськ і Мирноград. Поранено трьох мирних жителів, пошкоджено 9 об'єктів, а саме житлові будинки, багатоповерхівка, торгівельний кіоск і приватні садиби. У Костянтинівці рятувальники завершили розбір завалів після авіаудару 7 травня. З-під руїн дев'ятиповерхівки дістали тіло загиблої жінки. Загалом, унаслідок того удару, одна людина загинула, ще 14 зазнали поранень, повідомили в ДСНС. Атака дронів на Запорізький район забрала життя 63-річної жінки. FPV-дрон влучив у цивільне авто в Приморському. Жінка загинула на місці. Ще один безпілотник поцілив у легковик на трасі. Постраждало подружжя. 57-річного чоловіка ушпиталили у тяжкому стані. Його дружина у стані середньої тяжкості. За добу в регіоні зафіксували 150 атак ударними дронами і 70 артобстрілів. Пошкоджено щонайменше 9 об'єктів цивільної інфраструктури, повідомив голова Запорізької ОВА. ГУР показало нові морські дрони, які запускають ударні безпілотники просто з води. Платформи несуть до 3 тонн вибухівки, оснащені Starlink і вже б'ють по цілям у Криму. Оператор керує дроном за допомогою штурвала, важеля та окулярів доповненої реальності, перебуваючи у повній безпеці, далеко від зони ураження. До Львова прибули 35 делегацій з країн ЄС. Тут відбулася зустріч Україна-ЄС за участю всіх міністрів закордонних справ країн Євросоюзу. Присутні вшанували пам'ять полеглих воїнів України та підняли прапор ЄС у центрі міста до Дня Європи. Також обговорили посилення санкцій проти Росії, подальшу підтримку України та наш шлях до Європейського Союзу. Найбільші санкції за всю історію проти тіньового флоту РФ оголосила Велика Британія. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Кір Стармер. Таким чином заблоковані будуть близько сотні нафтових танкерів. Вони є основною частиною тіньового флоту Путіна. Ними Росія перевозила вантажі на суму понад 24 мільярди доларів з початку 2024 року. Воєнна розвідка Угорщини працювала проти України. СБУ викрила шпигунську мережу, яка діяла на Закарпатті. Там затримали двох осіб. Вони передавали інформацію про оборону регіону і настрої місцевих мешканців. Зокрема, як люди відреагують на так званих угорських миротворців. Керував агентами розвідник Угорщини. Одного з підозрюваних вже заарештували. Він перебуває під вартою 60 діб. Обом загрожує довічне ув'язнення.
У 2021 році у місті звернувся в консульство Угорщини для подачі документів для отримання громадянства Угорщини. Потім отримав листа про прибуття у ЦНАП міста де зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований. За грошову винагороду передавав дані у військовій сфері.
Спочатку глава МЗС Угорщини Петер Сіярто відреагував на повідомлення обережно. Ми зможемо щось сказати, лише якщо отримаємо якісь деталі чи офіційну інформацію. До того часу це слід розглядати як пропаганду, до якої варто ставитися з обережністю. Згодом він озвучив і другу версію з обвинуваченням проти України. За словами Сіярто, Будапешт вислав з країни двох українських громадян, яких звинуватили у шпигунстві. У низці країн Європи та Північної Америки відбулися акції під назвою «Смертний полк», спрямовані проти воєнних злочинів Росії. За даними Головного управління розвідки України, ці заходи пройшли у Великій Британії, Німеччині, Польщі, Італії, Чехії, Іспанії, Албанії та Канаді. Акції мали на меті привернути увагу світової спільноти до злочинів, скоєних російськими військовими, особливо проти цивільного населення та дітей. Учасники заходів наголошували на необхідності міжнародного засудження дій Росії та підтримки України у її боротьбі з агресором. На підтримку України у Варшаві з'явилася скульптура, де Путіна зображено у вигляді статевого органа в касці. Автор – митець з Литви. Її встановили на місці, де щороку 9 травня російський посол приносить квіти до пам'ятника радянським солдатам. Поруч розмістили інсталяцію, дитячі іграшки, муляжі ракет, назви зруйнованих міст і фігури закривавлених людей. Водночас Естонія розмістила плакат на стіні Нарвського замку із написом «Путлер – воєнний злочинець».